Ну ж, карантина.
Это станция этого. У нас станция такая есть.
Короче, це з нам з мандаринами, з апельсинами, з усім всім ще прислали подарки. Ну, це як прислали. Їхала фура і привезла.
Передачка.
Ну, передачка, да. Не посилка, а передачка. Дуже гарна передачка. Це що там, ё-моё, стільки мандаринів, це в мене діатез почнеться. І лимонів столько. Я только лимоны собралась покупать для імбиря. Щось тут ще є. Ну, це полупуста якась. Ну, якісь сюрпризи. Ой, а що це таке?
А, ой, моя любимая пастрма.
Це коровка, да?
Да.
Дана, це дана.
Пастрма.
Коровушка.
Пастрма.
Угу.
Это кавурма.
Що це таке?
Это уже сваренное мясо.
Це типа
Это сваренное мясо уже, с жирком мяско сваренное. Уже просто оно сваренное.
як сальтисона нашого.
Ну нет, оно сваренное, и они его потом просто режут и с яичком жарят на завтрак.
А, понятно.
Просто сваренное говяжье мясо.
Ага.
Ну, оно как-то там еще, может, что-то они добавляют.
Угу. Турчанські такі штуки.
Вот. Кавурма вкусная, мне нравится.
Замолоді.
Там мяско, хрящики бывают такое вот.
Угу. Річард такой, хрящики бувають.
Вот это суджук.
Блін, це оця остра штука.
Ну, это натурально, это не остро.
Це не остра?
Это не дешевое, так что она не будет острой. Дешманская острая ужасно.
Ну, це ж теж говядина, да?
Да, все говядина. Корова намальована, да?
Ага.
А, и ось тут тоже намальована корова. Везде корова намальована.
Ну, везде коровка, да.
Ну, обратно давай смотри.
А, так подожди, тут. А, все? В цьому все, да?
Все.
Ух ти ж.
Короче, мясные взяла.
Будем пробовать, будем пробовать.
Оливки. <laughs> Я не бабай.
Ёшкинку, а как я их съем все ці оливки?
Я кажу, маме чуть-чуть оливок, говорю. <laughs> Черные, говорю, любит.
Оце да. Оце прямо капець. Ё-моё.
Кажу, чуть-чуть. Ну так же, как я.
А що це?
Дрон. Дрон, дрон.
Дрон літає?
Бони, зайди домой. Да, це дрон. Мам, зайди додому, запусти собаку.
Щас, тихонько.
Дрон, дрон це.
От зараза. Щоб ти десь там долетів до своїх і впав.
Чтоб вернулся обратно, и там у них ёб.
Ну, я ж кажу, щоб у своїх там впав десь.
Мам, заходь, холодно, собаки.
Блін, ну його слышно так.
Ну, недалеко, значит.
Над нами десь. Зараза. Так, пошли, пошли, пошли.
Бублики.
Ну, це вже буду, блін, на одних оливках.
Я кажу, мамі трошки оливок, сирка, короче.
А там, я так понимаю, столько же сыра.
А там, наверное, оце все сир.
Капець.
Самий важкий то сир, мабуть.
Ё-моё.
Ну, блин. Надо было ще по мандаринам понять, що там буде не пару грам оливок.
А він думає, ми що тут, совсем уже?
Я ще казала, що я ж трошки брала сира, потому що.
Так, це верхушка? Ні, ось верхушка.
Вот верхушка, тут надпись еще.
Угу.
Ну да, получается сыр.
Короче. Оце столько сыру, ну ти що?
Я не знаю.
Я ж його никогда в жизни не з'їм.
Но я сказала, можно разного. А, там еще могут быть орешки, кстати.
Ага.
Могут быть орешки еще.
Ага. Так ось по-турчанськи режеш. Отак, прорежь дырочку.
Да зачем?
І все. А ми зараз сіли дивитися кіно. Боже, яке воно смішне. Ми сидимо, ржем і чо?
Специально перемотали на место, где девка через впала.
Да. Да. Короче, ось о, називається новорічна шкереберть. Подожди, Даша, да, я подивлюсь.
Ё, <laughs> бабай.
Подожди, каже, дуже смішне, дуже класно. І що мені подобається, що воно все трошки суржик десь, трошки нормальна українська мова. Ну, коротше, по-домашньому, класно.
По-домашнему, короче.
Це такі фільми мені дуже подобаються.
Мам.
Ю, це все сир?
Так, подождите, нельзя развязывать.
Це все сир. У мене морозилок не хватить, щоб їх заморозити.
Ёханый бабай. Ёханый бабай. Так, это, короче, хелим сыр. Это жарить его. Вот тот, который жарить.
Угу.
Кусочками жаришь и на салатик.
Угу.
Вот, хелим, хелим. Боже, це халва.
Оце прямо Колі нравиться таке.
Ванильная халва. Турецкая.
Халвичка. Клас. Це халва теж.
Это, короче, есть один магазин. Вот это все. Это один магазин для завтраков. Там полностью сыр, суджук, все, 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 оливки, все для завтраков.
Угу. Угу.
Халва и все остальное. Вот тоже.
Тоже халвичка. О, це прямо гух.
Козий сыр.
Кузьковий! Я люблю козій сир.
Козий сыр.
Ще козька. Клас. Ух ти, а що це?
Не знаю.
Це типа твердого сиру в них?
Не знаю, це какой-то не знаю. Даже не знаю, надо пробовать.
Твердого сиру? Я твердого в них ще не їла сиру. Ти не привозила такого, да?
Привозила, по-моему, еще давно.
Твердий?
Мгм. <coughs> Это beyaz peynir.
Угу. Короче,
Да, это тоже мейсин beyaz peynir.
місім без пірнір, поняли?
Это тоже белый пейнир.
Це теж
Это тулум, походу, мне кажется.
тулум, що це таке тулум?
Привозила я. Соленее трошечки. Він твердее и соленее. Это тоже beyaz peynir.
Капець. Так, завтра йдемо з мандаринами, з апельсинами на ринок, да?
И с сыром.
І ще й з сиром. Блін.
Не, оце тулум.
<coughs> Це той, що кришиться, і його класно на салати робить.
Да, вот тот, что не завакуумированный, надо же это. Він, походу, трошки десь.
Він розвакуумірувався. Оцей откладай, откладай в сторонку.
Может, пластмасса. Да потом уже. Божечки, кошечки.
Офигеть. Офигеть. Короче, він думає, що твоя мать, я не знаю. Це капець. Да, Річман.
Ну, давай я все уже
Я от сама в такими глазами, як і ти.
в общую кучу сложу.
Так там же здрасте. Оливки витягуй тогда.
Да так, ну это ж да, уже надо разложить куда-то.
Не, подожди, давай я разложить буду зараз. Пока в холодну комнату вынесем його. Оливки, не, ну зачем ты? Боже, ну зачем ты? Це кошмар. Ні, це класно, конечно. Але я даже боюсь предположить, скільки тут грошей на цьому столі.
Багато.
Не кажучи про ті ящики з мандаринами, апельсинами і з гранатами.
Смотри, смотри, да, зайка сырком пахнет, котик. Сырком пахнет.
Що, няня, і ти думаєш, що то таке, да?
Ой, я так хочу пастрму, можно я открою?
Ну, давай складемо все, на холодну комнату винесемо, а завтра я буду думати, куди це тулить.
Ну подожди, ну хоть попробуешь. Пастрма — це вяленое мясо.
Вяліна, я поняла. Я маю на увазі зараз скласти, щоб завтра вже його цей розкласти десь, бо як його?
Оце не з такими спеціями. Уже вкусно. Це не вот такое перчено-солено-специальное.
Ну.
Це вкусное.
А, да.
Просто обычно вяленое.
Да, це обична корова.
Вкусненько.
Угу, прикольно.
Угу.
Так, давай складувати. Оце все щастя і багатство.
Я офигею. Ты хоть сыр к сыру ставь.
Угу. А я як ставлю? Сир не до сиру?
Да, оце тулум. Оце точно тулум. А оце я не знаю, що це.
Оце ти завтра мені будеш розказувати, тулум чи не тулум. Бо я не.
Вот эти все такие дубовые желтые, це тулум.
Тулум, як це? Що це? Тулум. Оце я остав, це я сразу в холодильник положу, він розвакований, я завтра його і поріжу собі.
Только себе.
То тільки собі.
Ну, хилим тоже один. Вот, не, они все такие. С водичкой. Хилим с водичкой вместе.
Угу.
Так ее просто сверху положить.
Ні, подожди, а оце з нащо сюди класти?
Чтобы все до кучи было.
Ні, це я в холодильник. Ну, ладно, сейчас.
Не поднимай наверх камеру, мам.
Так. Оливки, може. Не, оливки просто отдельно поставим на цей. На верхушку там. Все.
Да вот так его наверх поставить и так коробку поставить.
Ну, добре, добре. Так, ну, а це ж не обов'язково, це я сразу заберу в комнату.
Так яку комнату?
А куди його?
Яку комнату?
<laughs> В нашу будемо їсти, там поставлю в большой комнате.
Голубчика. Мне интересно, а тут кусочек?
Короче, ставляй сюди зверху. Ну, зараз я не хочу, я після шашлика вже не хочу. Ти будеш?
Буду. Хорошо, ты, конечно, не развязывать узлов. Ну, например. Блин, ну это тоже, знаешь, такие вот.
Ну, давай мені тоді. Крупні такі. Вкусні.
Короче.
Таке.
Крупная пипец.
Угу. Класні.
Угу.
Крупненькі прям.
Мясистые, не сухие, мясистые.
Угу. На.
Вот такі самі.
Угу. Клади.
Я, конечно, все понимаю. Мне что, думаете, мы оливки килограмм возьмем?
Я да. Якщо є. Тепер я буду зранку буду як турчанка, жерти тільки сир і оливки.
Ну да.
Ні, ну ще можна яйка зварене.
Ну, по факту, якщо подумати, що у цього набору туркам хватає, може, ну.
Ну вони ж тільки зранку їдять сир, оливки і що там, яєчко.
Они оливки, например, в течение дня не едят.
О.
Вечером не едят.
Все, коротше. Тягни його туди.
Я она тоже там, когда делала что там, и типа ставила, как мы можем сыр, оливки положить там к вину, якусь колбаску.
Коротше. Угу.
Ахмед їв только колбасу. І такі, типа, оливки, це ж на завтра.
Угу. Ну, у кого що. Так, тягни це все на коридорку чи на кухню.
А їли вместе, тягни сама.
Ну, як я її буду тягати? Ну, якщо чесно, так нажерлася, що у мене просто зараз живот лопне. Помагать? Важко, давай я подумаю. Тут аж я не показала. <clears throat> Ну, коротше, як ви бачите, ми перед Новим роком прибралися, все як полагається. Ну, в общем, і тут у нас лямони, ящик. Тікай, бо не видно.
Два.
Два ящик. А, один, другий.
Все по два.
Гранат. Там з-під низу ще один, да?
Да.
Тоже там же гранат.
Ящик по два, ящик по два.
А, це маленький ящик. Воно. Ой, блін, гранати я. Ой, все. Буду чистити кров. Апельсини. Два. Мандарини два. Ну, мандарини, якщо чесно, вони такі смачненькі, дівчатка. Це оці турецькі мандарини, які, знаєте, аж прям гарно чистяться і такі смачні-смачні. Коротше.
И мне мандаринку возьми.
Угу. Класні, коротше, класні. Дуже-дуже смачні. Все, погнали далі дивитися кіношку. Воно на річці, якщо буде видно, лебеді такою кучкою, стайкою зібралися.
Я кажу, коли приморозки, вони чомусь всі до кучки збираються і всі ось так, одною стаєю. Я не знаю, скільки їх зараз там штук. Ну там, коротше, ополонка така велика-велика, вона розмерзлась. Так, ще річка трошки підмерзша, а там от розмерзлась. Їх там багацько, я навіть не знаю скільки. Блін, все, сьогодні займусь камерою. І найду я, блін, шнур від камери. Бо камера то робоча, шнура нема, батарея розрядилась, не знаю, як її зарядити. Щоб вам оці всі красоти нормально показати. Всім доброго-доброго раночку. У нас весна настала. Ой, плюс 10. Як вам така погода? Плюс 10. Ось от тільки пару днів назад було мінус 10, а зараз плюс 10. Це що таке? Це як це? Це де це? О, да навіть капустина моя стоїть. Бачите це? Одну капустинку ось Коля був в мороз. Зламав, пішов там. Дав курочкам. А це коли це було? Ну коли що це було мінус 10 чи скільки? Я кажу, подивись, що там з морковкою. Морковка воно стоїть. Ну він тоді її не зміг копнути, бо замерзша була земля. А зараз воно стоїть. Все можна йти. Знову її сапать, копать. <laughs> Не знаю. Воно петрушка стоїть, відходить. Нормально все. Це капець. Ну, я ж кажу, що якась така погода. Ну, то мороз був, що не можна було, блін, вийти кудись. А це ви бачите, що твориться? Небо таке гарне-гарне, таке красиве, красиве. Все, весна. Ну, плюс 10, дівчата. Це треба таке придумати. Такі різкі перепади. Ну, як різкі, не то, що вчора було мінус, а сьогодні плюс. Ну, по суті. По суті. Да. Це ж надо. Пташки радуються. Співають. Красота, квіти лізуть. Ну, це вообще, конечно. Ну, бачите ж. Ось все вже нові квіти поперли. Ёлки-палки, палки-ёлки. Ну, тут, і там, і везде. Ну, що поробиш? Ну, я поки ці не зрізаю, поки не зрізаю. Вдруг опять мороз. Ну, не знаю, чи зрізати, та зверху положити. Кажуть, так теж не можна, бо зверху. Бо вони пріть починають. Якщо оце така погода, то холодно, то жарко. Вони починають, типа, там внутрі пріть. І буде тільки хуже. Воно. Вже і ті ростуть. Ну, коротше. Красота, красота, красота.
Боже, сонечко таке. Класне, класне, ярке, ярке. Дивіться, це ж вообще супер. Травка зеленіє, все нормально. Начебто ось був мороз, да? А тепер воно, бачите, що? Ось зелена, призелена. Ну просто така. Наче, ой, наче і не було морозу. Ви подивіться. Смачненька, хороша травичка. Ай. Дивіться. Ставочок мій розморожується. Класно. Класно. Він дуже був замерзший. Прямо вчора ух. Ну, ввечері ще почало ставати тепло. Знаєте, як прямо ось відкриваєш двері, а воно прям, ну, не холодом, як зазвичай, а теплом з вулиці, таким приємним. То що з вечора вчора я вже знала, що сьогодні буде тепло. Ще так і подумала, що класно тим, хто зранку поїде на водохреща. Ну, як зазвичай, знаєте, люди їдуть, купаються. О, що буде тепло. Ну, прямо зараз, ну, прямо, ну, класно. Плюс 10, що казати. А я кавуську все вийшла, буду пити. Оп. Трішки сьогодні пізніше встала, бо ранком Колю проводжала. А потім знов лягла. І так вийшло, коротше. Що пізно встала. І то б я, може б, ще й не встала, якщо б мама не розбудила. А що його сьогодні так і нема що, в принципі, робити. Ну, кроме того, щоб піти надо собаки надо кормити. Сьогодні можна прямо прогулятися собі в кайф, щоб накормити собакина. Так, наші білки, що вони? Кожен день, до речі, наблюдаю за цими білками. Такі вони чудові, такі цікаві. Ну, зараз нема, вони зазвичай дуже-дуже раненько. Як починають тут біситися по цим всім веткам, таке витворяють, як оті акробати. Вверх, вниз, вверх, вниз. Класні такі, красиві, красиві. Якісь, ну, знаєте, такі пухнаті. Прям такі пухнаті. Так.